Так, ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписати вподобайка, це Хойка з модом Eastern Showdown. Е, мене цей мод трохи відштовхує чисто за саму можливість грати за Росію, але... Але нехай. Нехай так, сідаємо за Республіку Україна. Тут у нас така мапа обрізана по Польщі. Е, хто не знає, що це за мод, це мод про двадцять другий рік, про повномасштабне вторгнення. Почати історичний фокус лишаємо, нехай. Я не до кінця знаю, що тут зараз буде. Я, чесно кажучи, ну, я гадки не маю. В плані, я чув про цей мод, але... Але, але... Блін, мене дратує о, українська локалізація. Те, що вона основана на російській, замість того, щоб на англійській основуватись. І тут станеться якась подія, я гадки не маю, що ще одна подія, ще одна подія, прекрасно. І національний фокус виконаний східна криза. Окей, це дивно. Ну окей, тут в плані, тут пропонують оптимізувати гру. Так, тут оптимізовують тим, що просто перебирали все зайве. Ну, в плані об'єднали тут в НАТО це все. І це просто якась пустка. Коротше, окей. Лишили, грубо кажучи, тільки активні держави. Що в нас тут? У нас тут дуже, дуже подробна мапа. Я гадки не маю, <laughs> як нам тримати захист. По ідеї, всі б війська б зібрати зараз. У нас багато військ, дуже багато. Mm-hmm. Якось не вистачає кнопку вибрати всі, всі війська. Так, все. Виділив всі війська, в нас двісті вісімдесят дев'ять. Припустимо, я додам, а по п'ятдесят ти є розбивати. І у нас Буданов генерал просто? Фельдмаршал Залужний. А, ну, так, в цьому, в цьому є логіка. Фокус. Ага, тут просто ось така гілка фокусів. А як вони незручно розташували? А чому б не розташувати десь нормально? Чому? Окей. Засідання вищого командування країни. Беремо фокус. Так. Я б свої армії порозбивав. А, ого. Так, стоп, стоп, скільки тут шаблонів? Ви знущаєтесь. Так, має дуже багато бути територіальної оборони. Давайте зараз розкидаємо. Ось мені, насправді кажучи, дуже не подобається, коли роблять так багато типів військ. Так, дивіться, я розкидав це все. Різні дивізії. Це, що це за дивізія? Не жахливо, далеко не жахлива дивізія, непогана. Десантний, десантний батальйон. Так, у нас є ось піхотка, піхотка. Ви хто такі? Морська піхота також непогано. Так, це гарнізон, гарнізонний батальйон, піхотний батальйон. Так, а в мене є гарнізони саме? Це піхотний батальйон, це ен ге у батальйон, горнострілковий батальйон. Просто гарнізону у нас нема. Окей, давайте хоча б... Так, я об'єднав для початку піхотку, у нас сто п'ятнадцять піхоти. Також, також давайте всі танки об'єднаємо хоч.
Хоч вони всі і різних типів. Окей, це танки. Так, також тут пооб'єднував все, що піхотка, але така більш-менш унікальна. Це морська піхота, це десантники, це ес ес о, Сили спеціальних операцій. Так, і ще є п'ятдесят вісім ВАЗ артилерійські дивізії. Давай залишимо вісім. Сюди, сюди. Угу. У нас ще шістдесят сім танчиків. Давайте сімнадцять з вас сюди закинемо. Тобто це в нас чисто танчики, це в нас чиста арта, це в таке. М, також о, мота. Моторизоване все. Так, також ви п'ятдесят в окрему армію. І п'ятнадцять з вас давайте сюди. У вас п'ятдесят чотири вийшло. Давайте чотири піхотки. Ось сюди. Різнобарвно. Тобто, так, це в нас піхотка. Це в нас різна піхотка. Це піхотка. Це чисто танчики, це чисто арта. Це все в розброс. Ви всі у Залужного будете? Ой, вони тут порядок змінили мені, окей. Піхота, піхота, піхота. Давайте піхоту перекину до окремого фільдмаршала. А це танки і так далі. Так, нам треба буде захистити. По-хорошому ми можемо дуже непогану оборону побудувати ось тут. Угу. Я бачу всі переходи. вісім провінцій. По п'ять дивізій, грубо кажучи, в кожну. Окей. Так, нехай поки що встають. сто п'ятдесят дивізій піхотних. Я не знаю, чи русня піде з боку клятих білорусів, чи ні. Блін, а ви мені не дасте нормальну лінію за... Блін, як довго буде зараз тут будувати лінію захисту, якщо я вирішу це зробити? Видалити наказ. А, ні, все. Фух, воно дасть мені нормально побудуватись. Ось так. Але цього замало, скоріш за все, буде. І... Припустимо, в нас ще є ви. Цікаво, нам сотки вистачить, щоб повністю перекрити? Да, в нас по одній дивізії десь на кордон буде стояти. По одній провін-, дивізії на провінцію. Окей, питання, чи вистачить п'ятдесят дивізій, щоб перекрити Білорусь? Окей, давайте ось тут поставимо п'ятдесят танчиків, на всяк випадок. Бо я знаю, що Білорусь теоретично можна вступити в війну. І п'ятдесят дивізій ось сюди також якось. О, який жах. Технології, що ви мені тут пропонуєте? Чи є сенс щось по технологіям брати? Малюк, давайте нову піхотку дослідити. Нове піхотне обладнання. І нову, нову зброю підтримки. Виробництво, а, це будівництво, виробництво. У нас, типу, все виробляється, але можна більш якісне робити. Давайте поки що нічого не псувати. Верфі є. Це конвої. Будівництво. О, як це, як воно дивно працює. Тут і військових заводів. А ось ти військовий завод. Давайте ось так. Що? ц-, я не розумію, а в чому різниця? Цех по производству боєприпасів, окей. Ось так. Сюди. Мені не вистачає, як я бачу, боєприпасів. Десь є, ось тут якісна інфраструктура. Окей, припустимо, що, щось поставив. Я гадки, я не розумію, що робити. І не певен, чи треба міняти на більш сучасне обладнання. Так, всі нехай встають. Я просто, мене дратують такі моди, в яких ти прям... А, Тут прям глобально розбиратись треба. Давайте оборонительний план Залужного. Засідання вищого, вищого командування. Або навчання, або ТБ. О, так, а захист на середній землі. Так, вперед. Блін, їх тут більше по кількості. Ми тут хоча б все зможемо перекрити? Якого біса просто? О! Ого, все прям швидко будується. Нормально, боєприпаси виробляються. Ну, ще нормально не відвести камеру, щоб подивитись, як воно все виглядає. Так, ось тут хороша інфраструктура. Військовий завод, військовий завод. Микола, ось тут ще хороші. Ось тут хорошо. В Запоріжжі. Але не в Дніпрі. Ой, тут назви поїхали. Кріт, Калуга, Харків. Да. Так, тут просто ще цікаво, коли саме почнеться війна. Так, припустимо, план Залужного. Маневрова війна. Так, купа бонусів. Вперед. У мене ще пального не вистачає. А що робити, якщо пального не вистачає? Ще не зрозуміло, що буде робити Білорусь. Якщо Білорусь точно не вступала в війну, ми б могли б краще ось тут встати усюди. Ой, я ще вас не розставив. Половину з вас. А чому ти сюди, окей, не даєш нормально фронт побудувати? І ще п'ять дивізій в Сіам. Все припустимо. Вдруг я зможу навіть Крим звільнити. Стоп, ви не перекриваєте весь фронт? Та ні, маєте перекривати. А, ми ще не всі підійшли. Далеко біжати. Ну просто тут, скоріш за все, ось цей і цей регіон перейде під контроль Русні. І ось тут південь також. Просто ось тут і ось тут величезна можливість, що регіони перейдуть під контроль Русні, тому... Ей, нові дивізії. У мене всього спорядження... Я просто ще й не знаю, які дивізії робити тут. Я не знаю, наскільки тут є сенс в піхоті, наприклад. Ось, припустимо, піхотний батальйон. Ще п'ятдесят зробити. Чого не вистачає? Всього. Ось так, п'ятдесят і ще одинадцять. Давайте ще танчики, наприклад. Краще вже мати не до кінця поповнені танчики, ніж їх нестачу. Давай, батальйон Т шістдесят чотири також. Батальйон Т сімдесят два. Батальйон Т вісімдесят. Все. Ну, ось так поки що. Обмежимось таким маленьким виробництвом. Знову ж, збільшувати виробництво саме того, чого не вистачає. У нас всього дуже маленьке виробництво. Ось, бачите? Ага, все. п'ятдесят. Видалити. Сюди. Ви п'ятдесят припустимо. Давайте додамо сюди, в цю армію. До цього фельдмаршала скоріше. Ось так. Розширимо сюди. А вас додамо. Що ви тут? Давайте. Бронетанкових дивізій захист. Хоча ви ж. Я не розумію, ви рахуєтесь за бронетанкових це за... чи за кого ви рахуєтесь? Хто ви такі? Так, тут. Хоч тут є також різні бонуси. Вперед. Дрони. Збільшуємо використання дронів. Так. Я лідер. Лідер евент. двадцять п'яте. Вже двадцять п'яте січня. Що зараз буде? Ну хоча б News, все? Початок? Що відбувається? Ну, Да, в них концентрація військ велика. А мені може хтось допоможе? Є, тут воно ще й нічого не зрозуміло, що тут. Тут може щось є. Робоча коняшка. Давай. <laughs> Єрмак. Піхотка. Ну, атака піхотної дивізії, захист дивізії. Це те, що треба. Так, хочеться просто швидко, швидше розібратись спочатку ось тут, і потім сконцентруватись на захисті. На східному захисті. Може Крим одразу забрати. Просто тому що можу. Так, активне використання дронів. Так, ще атака захист на осередніх землях. Чого ви тягнете з початком? Мене це лякає, мене це дратує. Криза в Словенії? Байдуже. Тут взагалі ви єдині. НАТО. О, Мінськ. Цікаво. Давай, агент вербуємо. Що тобі поставити? Контррозвідка нехай буде. Так, правонаступники козацтва. У стані війни, окей. Провести навчання. Так, нові дивізії. п'ятдесят. Угу, чотирнадцять з п'ятнадцяти, окей. Ось ви, ви, ось всі, кого я зараз зроблю, підуть на основний фронт, тому що тут я ще якось зможу відбитись. Крим також я зможу захистити. А ось, ось тут неймовірно великий фронт. Підтримка не завадить. І лишилось не так багато. До двадцятки. Криза в Словенії, падіння Гібралтару. Що? Що? Окей. Що італійські війська успішно штурмували Лондон? Мені здається, тут трохи полетіли переклад. Да, сьогодні тріумфуючі італійські війська. Так, давайте так, події не працюють зараз. Тому війна почнеться не знаю коли. Просто гадки немає коли. Так, провести навчання є. Так, ес ес о. Або підняти до розгортання Т Р О. Давайте підняти весь, весь состав, склад ес ес о. Так, ще одна подія. Все. Жах. Так. Окей, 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 окей. Що? Создавати ес ен бе о, закритий кордон. Ого, так. А звідки ви фокуси ці подос-, діставали, які ви пропускались? А, чому так багато фокусів пропускались? Замінувати, завернути блокпости, почати таємну операцію, розвинути П П О. Як багато, як багато фокусів пропущено. А, ну це все ось це. Я просто не, ви просто мені не дали час це зробити. Так, тут у нас додаткові дивізії. Цю армію сюди. Вперед. Ще є десь не прикріплені. Ви ще не готові до розгортання тут. А тут я готовий. Так, мене одразу почали усюди атакувати, на жаль. Ї. Що таке не можете в Луганську не пробити? Кляті виродки. Так, вони мене активно атакують тут, а я активно контратакую. Стоп, вони ще тут повсаджувалися, якого біса? Так, вперед. Захисники батьківщини. Не, я не знав, що тут висадки будуть. Так, приріст базової стабільності. Ось тут у нас є, поз'являлись війська, щоб їх позупиняти. В Грузії.
В Грузії, та. Вперед, вперед. Тут якось. Якого біса ви не втрим... ви не витримуєте захист? Якого біса? Окей, тут у нас що? Так, окей. Що з Австрії? Окей, окей, окей. То з... ще якась країнка змінила. А, ось ти. Чечня та байдуже. Якось навіть трохи байдуже. І не трохи. Так, ви. Давайте, у мене тут є вільні місця, але ви не прикріпляєтесь. Ви також зупиніться. Сюди. Але відокремлю вас. Якось розберемось тут усюди. Окей, зупиняємось. Зупиняємось, я сказав. Може, якісь рішення нормальні дадуть? Так. Територіально, територіальна оборона. Так, так, так. Купа всього. Так, поки що не атакуємо. Так, ми відхилили радянські умови. Вимоги. Я просто... М, я не знав, як цей мод нормально працює і що він робить. Це, це трохи дратує. Та зупиніться. Якого біса ви так не еф... Так, окей, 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 окей. Ми... Та, ми здаємо при... Якого біса ви тут потрапили в оточення? Як ви могли дозволити потрапити собі в оточення? Як мене це дратує? Ненавиджу, коли гра так робить. Так, я отримав купу ТРОшки. Справді, купу ТРОшки. Ну, цей мікроконтроль, це все, звісно. О, ого, ого. Прям по-справжньому багато територі... територіальної оборони. О, рівно п'ятдесят викликав. Давай п'ятдесят сюди. Підтримку сюди. Так, тут сформовано п'ятдесят. Давайте вставайте сюди. Половину сюди. Тут добити їх в Грузії в лапках. Так, натримайте фельдмаршала, ви п'ятдесят. Також до цього фельдмаршала. Але приєднуйтесь до загального фронту. Так, зараз дозабиваю армії. Все, і ще одинадцять. Так, ви. одинадцять прикріпляйтесь, п'ятдесят. Прикріпитесь, п'ятдесят є наказ, у вас п'ятдесят. Територіальна оборона також. Прикріпляйтесь до загального фронту. Вперед. Зараз впораємось. Так, п'ятдесят, які тут, будуть потім перенаправлені для, для більш важливих речей. Так, ти. Контрнаступ. Окей. Тут. Так.
Гей.